Ну а далі будемо говорити про залізні пташки, які змінюють хід подій на полі бою прямо зараз. Я маю на увазі дрони на оптоволокні. Про них вже говорили багато і неодноразово згадували ці Б П Л А, але увага до них прикута і досі.
Міноборони, до речі, планує цьогоріч збільшити закупівлю дронів на оптоволокні. Агенція оборонних закупівель планує придбати щонайменше триста тисяч таких Б П Л А. Раніше і президент України Володимир Зеленський заявляв, що в нашій державі з'явилося вже двадцять зразків дронів на оптоволокні, а одинадцять підприємств опанували виробництво цих пташок.
Да, тож далі будемо говорити про ці безпілотники, як вони змінюють тактику на фронті та чому їх встигли прозвати геймченджерами, тобто тими, що змінюють ход війни. Та головне, чому безпілотники на оптоволокні важко виявити і знищити, бо такі ж є і у росіян. Усі відповіді далі в сюжеті.
Такий вигляд має новий must-have війни. На перший погляд, це звичайний безпілотник. Втім, є одна важлива деталь. Для його керування використовують не радіочастоти, а оптоволоконний кабель.
Ворожий танк здійснює постріл, дрон на оптоволокні заходить. У звичайного дрону шансу нема, працює РЕБ. Три, два, раз. Гарне влучання.
Логіка така, що цей дрон, він пілотується за рахунок передачі сигналу управління вліво, вправо, вверх, вниз, а також відео за рахунок оптоволоконного кабеля, який розматується під час польоту. Відповідно, РЕБ-системи на такі засоби не впливають.
Він не залежить від радіочастот і має якісний зв'язок. Це основні переваги оптоволоконних дронів. Тобто вороги не можуть заземлити Б П Л А різними пристроями. Фахівці переконані, такі безпілотники вже стали геймченджерами війни.
З липня місяця активно намагаємося запроваджувати ми і запровадили, в принципі, інтегрували це у наше військо, інтегрували це у наш фронт.
Лінія бойового зіткнення вже не так насичена механізованими з'єднаннями, тобто важкої техніки, і ворог відвів її на різних ділянках, починаючи від десяти до двадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Дрони на кабелях вперше активно почали використовувати росіяни на Курщині, кажуть фахівці. І першою під прицілом опинилась логістика.
Дуже велика активність. Знищували буквально все, що рухається, навіть авто з цивільними, без розбору.
Зараз, за словами військових, їх використовують чи не на всіх ділянках фронту. Але нині за кількістю оптики ми маємо паритет з росіянами. Ба більше, українські інженери працюють над удосконаленням оптоволоконних дронів. Якщо стандартна дальність польоту до двадцяти кілометрів, то наші розробники намагаються її збільшити вдвічі.
Тільки з початку цього року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Вже одинадцять наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів.
Ціна однієї пташки стартує від тридцяти тисяч гривень. Ціна котушки на десять тисяч дешевша. Звісно, в оптоволоконних дронах є і мінуси. Це обмежена дальність польоту та вага. Адже крім боєприпасу, він ще має нести котушку, що важить понад кілограм. Також павутиння використаних кабелів теж завдає незручності.
На низьких висотах і при посадці лопасті просто намотують те волокно і, відповідно, борти падають. В кращому випадку борт буде ремонтопридатний, якщо взагалі буде можливість його підібрати.
Ні росіяни, ні наші захисники досі не мають ефективного інструменту, аби захиститися від дронів на оптоволокні. Найефективніше – це знищувати заводи, де виготовляють компоненти для ниткових дронів, кажуть експерти. Єдиний спосіб завадити ураженню – це збити такий дрон за допомогою сіткометів та рушниці.